Переписую вже який раз це відео, тому що що? Тому що не хочу нікого ображати, але хочу сказати топ помилок ландшафтних дизайнерів. Чи ці помилки трапляються і через замовників, що може бути теж, чи через те, що е, хтось десь не знає, як рослини ростуть. Таке буває. Це не складно, але е, інколи трапляється, не часто, але трапляється. Отже, е, перша помилка. Е, посаджені надто густо структурні рослини. Ті рослини, які а, створюють каркас саду, ростуть дуже густо. Е, тобто ландшафтники, ландшафтна компанія, якщо заходить на територію, вони хочуть засадити все побільше, по максимуму, щоб, е, щоб там, е, не знаю, земля не була відкрита. Або від крайності до крайності. Е, туйки по периметру і поле газону. Коли люди хочуть невибагливий сад. Так от, знайте, туйки по периметру і квадрат газону – це найвибагливіший сад. Це найбільш затратний і найбільш праці вам вийде тільки туйки по периметру і газон. Якось так. Тому в саду мають бути трави, мають бути багаторічні рослини, мають бути якісь хвойні рослини, мають бути листяні рослини, туйки по периметру і газон – це рослин, це газон, газон в саду – це маса роботи. Посадження, ви прориваєте бур'яни під, над мульчою один або два рази в сезон, ну два нехай рази в сезон, і зрізаєте потім сухе листя. А газон ви обслуговуєте весь час, поки не ляже сніг, розумієте? Отже, туйки по периметру і газон – це не означає, що це спрощений варіант саду. Якщо ви виходите в сад і у вас просто туйки по периметру і газон, і там нічого не росте, ви думаєте, фух, це такий сад, в якому я нічого не буду робити. Ні, повірте. Якщо б там був, була територія з затіненням, якесь дерево вище, якісь кущі, якісь трави, якісь квіти, і територія для відпочинку, і газону залишилося десь там четверть від цього саду, тоді ви б мали набагато менше роботи, аніж оцей квадратик газону на цілу територію, розумієте, і туї по периметру. От повірте.
Це така загущена посадка, перша помилка. Друга. Посаджені рослини одна з одною конкуруючі, тобто конкуруючі за воду. Я вже не говорю про сонце, за воду. Не можна рододендрони в плані ставити під березою. Якщо ви туди його ставите, там має бути капельний полив, і він має литися, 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 і береза буде пити, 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 і той рододендрон буде чахнути, чахнути, чахнути. Про світло я вже мовчу, конкуруючи за світло я вже мовчу. Хай буде тільки про воду. Е, ну, загущені посадки – це дуже велика халепа. Потім з тими рослинами не, навіть не знати, що з ними робити, чи їх викидати, коли вони переросли, стригти. Вони втрачають все одно форму, тому що вони дубіють зсередини, серединки випадають. Ну, ну таке, загущених посадок робити крайне не потрібно. Коли ви садите великі рослини, коли ландшафтники садять великі рослини вище двох метрів, вище, це зараз робиться. Зараз почнуть копати великі рослини. І якщо ви їх садите, вкопуєте трубу біля крупномірів, для того, щоб літом могти в ту трубу залити води, і вона промочувала корінь знизу, тому що зверху немає впитуючих корінців. <clears throat> Зверху корінці зазвичай їх трошечки, а в основному вони залягають десь тут. Ті, які набирають воду, і капля в перший рік не справиться, ваша рослина буде дуже-дуже сильно страждати. Для того, щоб її зберегти, ваші ландшафтники мають вбивати отакі труби. Вони для того робляться. Ну, це помилка, коли садять крупноміри без цього. Якось так. Мені хочеться, щоб ми виконували свою роботу, і ви були задоволені, і ми були задоволені, тому що недовіра руйнує багато чого. Коли хтось щось зробив, потім не довіряється багатьом. Так як колись вам стоматолог зробив погано зуби в дитинстві, і ви думаєте, що всі стоматологи такі, але зараз технології пішли дуже далеко, є дуже класні стоматологи, які все роблять ідеально, і не варто їх боятися. Так само зараз є дуже багато класних ландшафтників, які просто заходять в теми, і мені подобається, що вони роблять. Вони ставляться до садів як до своїх, особливо ландшафтники, які мають е, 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 сад з доглядом зразу беруть. Вони дуже тоді уважно ставляться до вашого саду, вони його доглядають, баюкають, вони хочуть, щоб ваш сад був е, гарним весь час, тому що вони відповідають за нього і вони будуть його садити правильно. Не завжди велика компанія, яка давно працює на ринку, означає, що вона буде для вас супер-пупер, і ви, вона вам кошторис загатить велетенський, і ви прям думаєте, о, якщо це так дорого, то, напевне, вони зроблять ідеально. <laughs> Повірте, не завжди дуже дорого означає ідеально. І не завжди дуже дешево означає погано. Розумієте, можна завжди шукати щось, що вам е- буде до вподоби. Якось так. Сьогодні про е, трабли, які зазвичай роблять ландшафтники в дизайні ваших садів. І на які варто обом сторонам звертати увагу, тому що інколи замовник сам цього вимагає. Ти йому розказуєш, що це забагато, а він каже, хай мені буде. Потім приходить інший ландшафтник, ну, той вже йде по якійсь там причині, приходить інший ландшафтник, і той каже, ну, е, а чого у вас так багато рослин? Ну, так, посадили до мене, і не говориться вже, що я цього хотів, розумієте? Тому будьмо взаємоувічливі, взаємодопомога, тому що це наша спільна робота, наш, наша спільна, наш спільний інтерес. Ваш для того, щоб там комфортно жити, наш це репутація і для того, щоб вам було там теж комфортно жити. Це наша робота і наша відповідальність, ваше задоволення. Будьмо взаємовічливі.